Всім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми будемо з вами робити ось таку гарну цукерку з бісеру. Для нашої цукерки нам знадобиться рожевий та білий бісер та леска нуль двадцять два міліметри. Беремо шістдесят сантиметрів. Ось я вже відрізала леску. Ну що ж, почнемо плести. Набираємо на лівий кінець лески чотири рожеві бісеринки. Так, вділи і проходимо хрест-нахрест. Зараз. Ось так. Вирівнюємо кінчики та затягуємо. У нас вийшло ось так. Ось такий перший хрестик. Так, тепер вдіваємо на лівий кінець лески одну п'ять рожевих. Так, вдіваємо, вділи і проходимо в другу набрану рожеву бісеринку. Зараз тим самим кінцем, щоб у нас вийшов тут хрестик і ще одна тут бісеринка повинна бути. Спускаємо к нашому першому хрестику. У нас виходить ось так. Тепер вдіваємо на лівий кінець лески одну рожеву бісеринку. Вділи і проходимо хрест-нахрест. Затягуємо, вирівнюємо кінчики. Зараз у нас виходить, зараз покажу як. У нас виходить ось так. Три хрестика. Тепер тримаємо ось так в руках. Ось. І вдіваємо на нижній кінець лески одну рожеву, а на верхній дві.
Вділи і проходимо хрест-нахрест нижнім кінцем в останню набрану на верхнім кінцем бісеринку. Затягуємо. Зараз. У нас виходить ось так. Тепер вдіваємо на нижній кінець, зараз, так, на нижній кінець одну рожеву, а на верхній дві. Так. Вділи і проходимо хрест-нахрест. Так, затягуємо. І в нас повинно вийти ось так. Так, тепер вдіваємо на нижній кінець одну, дві рожеві і одну, і одну білу. Так, вділа дві рожеві і одну білу. Все вділи. І верхнім кінцем проходимо в останню набрану білу бісеринку. Ось так. Так, у нас повинно вийти ось так. Тепер е, вдіваємо на, на лівий кінець дві рожеві і одну білу. Вділи і проходимо правим кінцем в білу останню набрану бісеринку. Хрест-нахрест. Затягуємо. У нас повинно вийти ось так. Тепер вдіваємо на верхній кінець три рожеві бісеринки. Так.
Вділи і проходимо нижнім кінцем в останню рожеву набрану бісеринку. Хрест-нахрест. Ось так. У нас повинно вийти ось так. І тепер ось цим кінцем, тобто лівим, проходимо в ось цю бісеринку попереднього ряду рожеву. Ось так. Тепер на другий кінець, на правий, вдіваємо дві рожеві бісеринки. Вділи, проходимо лівим кінцем в останню набрану рожеву бісеринку. Хрест-нахрест. Затягуємо. І у нас повинно вийти ось так. Тепер повертаємо. Вдіваємо на правий кінець три, три е, рожеві бісеринки. Вділи і проходимо лівим хрест-нахрест. У нас виходить ось. І затягуємо. Тепер вдіваємо, тепер е, верхнім кінцем, верхнім, ось цим, проходимо в ось цю рожеву бісеринку попереднього ряду. Пройшли ось так. І вдіваємо на, на другий кінець, тобто на нижній, дві рожеві бісеринки. Вділи і проходимо хрест-нахрест зараз. Ось так проходимо.
У нас вийшло ось так. Тепер виводимо ці два кінця в ось цю рожеву бісеринку посередині, яка. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось я вже провела. Так, тепер вдіваємо на, на нижній кінець лески дві рожеві, а на верхній одну. Так. Діли і проходимо хрест-нахрест. Ось так. Затягуємо. У нас виходить. Так, тепер на нижній кінець лески вдіваємо е, одну, одну, дві рожеві, а на верхній одну. Проходимо хрест-нахрест. У нас виходить ось так. Так. Тепер вдіваємо на нижній кінець чотири, чотири бісеринки рожеві. Вділи і тим самим кінцем вдів, про, про, проходимо в першу набрану бісеринку, щоб у нас вийшов хрестик. Спускаємо його. Так. Так, зараз. І вдіваємо на, тобто у нас є, є ось. І вдіваємо на ось цей кінець дві рожеві бісеринки. Вділи, проходимо хрест-нахрест. Затягуємо. У нас виходить ось так. І тепер на правий кінець вдіваємо одну рожеву, а на лівий дві.
Е, протягаємо хрест-нахрест і затягуємо. У нас виходить ось так. У нас вийшла ось така цукерочка. Гарна, рожева. Буду дякувати вам за підписки та вподобайки. Всім па-па!